Вітаю, друзі. Сьогодні 17 липня 2025 року, і поговоримо про імітацію змін у стилі Зеленського, чергову імітацію змін, тому що вся політика Зеленської компанії – це є імітація змін, пов'язано із відставкою Кабінету міністрів. Зеленський це все обґрунтовує потужними новими трансформаціями. Звісно, <clears throat> ця популістська маячня, не знаю, чи ще на когось вона діє, але саме так Зеленський переконує у необхідності цих нібито змін. 15 липня 2025 року прем'єр-міністр Денис Шмигаль подав заяву про відставку. Нагадаю, що відставка прем'єр-міністра, вона тягне за собою відставку всього Кабінету міністрів. Ще в 2024 році народний депутат Веніславський, говоряча голова «Слуг народу» з юридичних питань, запевняв нас, що під час дії воєнного стану, а нагадаю, що «Слуги» і Зеленський і компанія вважають, що на даний момент часу воєнний стан законний. В мене інша думка, я вважаю, що з 26 березня 2022 року він незаконний, тому що Зеленський не має права, згідно закону, продовжувати воєнний стан, він має право його лише вводити. Так от, ну, але «Слуги» і Зеленський і компанія, і суспільство вважають, що воєнний стан законний. Так от, під час дії воєнного стану, згідно статті 10 закону цього, відставка Кабінету міністрів заборонена. І в 2024 році Веніславський говорив про те, що це неможливо. Як виявилося, в країні Зеленської компанії все можливо. І цікаво, що <clears throat> під час висвітлення відставки Кабінету міністрів жоден засіб масової інформації, за винятком Главкома, я лише таки ЗМІ Главком, де я прочитав згадку про те, що стаття 10 забороняє відставку Кабінету міністрів, всі інші засоби масової інформації просто обходять, які я читав, мовчанкою це питання. І ніхто не ставить цього запитання Зеленському, Стефанчуку, Веніславському тому ж, який говорив і, ймовірно, голосував за відставку Кабінету міністрів. Вчора під час засідання Верховної Ради, на якій розглядалася відставка Кабінету міністрів, Порошенко виступив з хорошою промовою. Тут, поза сумнівом, він правильно сказав про те, що навіщо нам змінювати Кабмін на Кабмін, який під опою, на Кабмін Єрмака. Але парадокс полягає в тому, що Європейська солідарність не проголосувала проти відставки, не висловила свою позицію, а просто, наскільки я розумію, не голосувала <clears throat> Що я вважаю неправильним? Так, я пам'ятаю, що є рішення чи заява Європейської солідарності про те, що вони не будуть <clears throat> голосувати за кадрові питання як «Слуг народу». Але вибачте, якщо вони... Ситуація, по-перше, з 2019 року змінилася кардинально в 2022 році і неодноразово після 22-го року, 23-му, 24-му, після контрнаступу, після масових випадків бусифікації, після того, як втікають діти з України, після провалу фортифікаційних робіт і так далі, і так далі. Тобто ситуація кардинально змінилася. Відповідно, повинна змінитися позиція Європейської солідарності. Зараз, як опозиції, їй потрібно висловлювати позицію. Однак, на словах вони дуже серйозно борються проти влади, а голосування в Верховній Раді, які би засвідчували юридично їхню позицію, цього не підтверджують. Тому в цьому конкретному випадку вони знову ж таки зімітували опозиційність. Сьогодні стало відомо про те, що Зеленський вже вніс на посаду прем'єр-міністра, як і все це планувалося, Юлію Свириденко. І фактично нових облич в новому Кабінеті міністрів немає. Ось Арахамія. Вчора відбулося засідання фракції «Слуг народу» за участю Зеленського, Єрмака всюдисущого, що він там робив, яке він має відношення до Верховної Ради, незрозуміло. І ось що пропонується на посади в складі Кабміну. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України. Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації. Це той, який говорив про те, що питання цифрової безпеки є серйозно переоцінене, після чого лягла Дія. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр, <clears throat> міністр розвитку інфраструктури та території. Тарас Качка, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Він був вже в Кабміні, він просто був на посаді там першого заступника якогось міністра і теж відповідав за ці питання, Тарас Качка. Матвій Бідний, міністр молоді та спорту. Герман Галущенко, якого тривалий час підозрюють в якихось там неправомірних діях в системі енергетики. Непотопляємий чувак. Пропонується міністром юстиції, там він ще більше покаже себе. Світлана Гринчук, міністр енергетики. Денис Улютін, міністр соціальної політики, сім'ї та єдності. Тобто буде розформовано цей Мін'єд, Чернишова в уряді немає. Тобто все це задіялося за того, щоб позбавитися Чернишова, все це перетрубація.
Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, залишається. Оксен Лісовий, вважали, що його знімуть. Ні, залишається цей наш ніякий міністр освіти і науки. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я. Сергій Марченко, міністр фінансів. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ, зберігає за собою портфель. Олексій Соболєв, міністр економіки, довкілля <clears throat> та сільського господарства. І Денис Шмигаль, міністр оборони. Давайте тепер подивимося. Денис Шмигаль був прем'єр-міністром. Оголошується про його відставку. Звіту Кабінет міністрів не надав. Що таке відставка Кабміну? Відставка прем'єр-міністра – це негативний результат його роботи. Звіту вони не надали, і при тому зараз Денис Шмигаль погоджується на одну з ключових посад міністра оборони. Він був прем'єром, погоджується тепер міністром оборони. Це, знаєте, хлопчик куди пошлють. І немає тільки міністра культури, не визначилися, вони там ще консультуються. Тому виникає логічне запитання, заради чого все це затіває Зеленський? Ну, явно не заради лише того, щоб позбавитися Чернишова. Це можна було зробити через відсторонення його від посади, там, призначення когось іншого, зняття, врешті-решт, його з посади. Та, це було і іміджово би негативно для Зеленської компанії, але українці би швидко забули, як забули вже тисячі і тисячі випадків порушень законів аналогічних з 2019 року. Вірити в трансформації якісь теж не можна, тому що це які можуть бути трансформації? Чому ці люди не робили трансформації на своїх посадах минулих? В них же ж була можливість. Вони найдовше, це уряд, який перебував при владі найдовше. Чому вони це не робили до того? Що їм заважало це робити? Хіба вони зміняться? Хіба ці люди стануть іншими після того, як вони займуть якісь нові посади? Та, звісно, ні, тому що в них не з'являться нові уміння, нові компетенції, їм з неба не впаде талант, якого в них немає. Тобто це теж відпадає. Політолог Віталій Бала називає, що це типу якась там передвиборча старт якихось передвиборчих там міркувань. Можливо, це є. Але я бачу в цьому іншу причину. Нагадаю вам, що з 2021 року з осені Зеленський і компанія, знаючи про те, що вторгнення Російської Федерації буде, що відповідне рішення ухвалене, годувало українців брехнею про те, що <clears throat> вторгнення не буде, замість того, щоб готувати Україну до вторгнення. Було втрачено величезні території на півдні, де фактично відведено Збройні сили України і впущено Російську Федерацію. Чомусь раптово 23 лютого 2022 року почалася реформа військкоматів на територіальні центри комплектації. Знаючи, про що це таке, треба ж було відкласти цю реформу, щоб функціонувала стара система, яка була дієвою. Ні, вони ввійшли в цю реформу 23 лютого, в реформу, так звану.
23 лютого 2022 року. Потім вони трубили про контрнаступ на кожному кроці, говорили, що ми такі потужні, рвали на собі сорочки, ми там росіян відкинемо на кордони, там, як на 91-го року, то як мінімум лінію зіткнення 2022 року і так далі, і так далі. Таких випадків було дуже багато, коли фактично дії Зеленської компанії були не те, що нерозумними, вони виглядали як свідомий саботаж. І ось в цьому контексті я розглядаю саме відставку цього уряду, тому що, дивіться, зараз ключовий, дуже важливий момент у війні Російської Федерації проти України. Тому що Трамп нарешті віддуплився, ніби віддуплився. Він, я швидше це вважаю, імітує підтримку України, тому що він сподівається, що схему, яку він запропонував, а саме закупівлю зброю, американської зброї для України Європою, що вона не спрацює, що європейські країни врешті-решт відмовляться, і вже відмовилася Франція, Італія, Чехія відмовилася закуповувати. Німеччина ще ніби там щось говорить, що вона буде закуповувати, однак Трамп каже про те, що патріоти вже якісь їдуть в Україну, Німеччина це спростовує, тобто повний бардак. Врешті-решт, поки що з цього вийшов пшик. Крім того, Трамп чомусь дав 50 днів Путінові для того, щоб укласти мирну угоду з Україною. І очевидно, що ці 50 днів Російська Федерація використає по повній для обстрілів України, для якихось дій на фронті, для підсилення тиску на Україну по всіх фронтах. І в цей момент Зеленський робить відставку уряду всупереч, нагадаю, статті 10 закону про воєнний стан. Що таке відставка уряду? Це об'єктивно ослаблення уряду. Адже відбувається реорганізація міністерств. Ці нові члени уряду, ми вже втратили десь приблизно тиждень на ці перетрубації різні, там голосування, там сварки, таке все інше. Тобто це фактично уряд паралізований в своїй роботі. <clears throat> Тобто замість підсилити його роботу, там дисциплінувати, Зеленський і компанія свідомо ослаблюють Україну в цей ключовий момент. І мені здається, я би розглядав це головною причиною відставки Кабінету міністрів. А все інше – це просто інформаційне прикриття. Тому що фактично Україна, як мінімум десь на місяць, буде дуже ослаблена в управлінському сенсі. Управління буде розбалансоване через ті перетрубації, які вони називають реорганізаціями, які пов'язані з відставкою уряду Дениса Шмигаля <clears throat> і призначення нового уряду Юлії Свириденко, яка в владі знаходиться з 21-го року в міністерствах і в Кабінеті міністрів, і нічого не проявила себе як видатний управлінець, там, талановитий і таке інше. Тобто, чесно кажучи, дуже тривожні ці зміни в Кабінеті міністрів, якими, ну, по-перше, вони є однозначно імітацією змін є способом прикрити свою повну управлінську некомпетентність, я маю на увазі Зеленського і компанії. Але найгірше те, що вони є засобом ослаблення України в цей ключовий момент до 2 вересня. Ну, ми не знаємо, там змінить свою думку Трамп, не змінить, але поки що параметри ситуації такої. Навпаки, потрібно владі консолідуватися і сконцентруватися на протидії Російській Федерації. Замість цього вона почала танці з бубнами навколо відставки Кабінету Міністрів. Дуже все це сумно. Слава Україні!